Сестри. Перед початком я хочу розказати те, що в мене є одне любиме із моїх місць писання, і там написано те, що милість Господня, вона обновляється кожного ранку. Адже вона не вичерпна, вона завжди є і вона завжди буде. І також хочу прочитати ще одне гарне місце писання, це від Матфія, вісімнадцятий розділ, дев'ятнадцятий і двадцятий вірш. Знову кажу я вам, що коли двоє з вас погодяться на землі просити про будь-що, то чого б не просили, буде вам дано від Отця мого Небесного. Бо де двоє або троє зібрані в ім'я моє, там і я посеред них. Дійсно, Господь, Він зараз серед нас, Він нас всіх бачить. І тут також сказано те, що якщо двоє або троє будуть просити щось, то це буде. Але нас тут більше. І якщо ми будемо щось просити в Господа, то Він тим паче нам дасть. Також ще хочу прочитати від Івана, четвертий розділ, з першого по дев'ятнадцятий вірш. Коли ж Господь довідався, що фарисеї почули, що Ісус набирає і хрестить більше учнів, ніж Іоанн, хоч Ісус сам не хрестив, але учні його, то залишив Іудею і пішов знов у Галілею. Потрібно було Ісусові переходити через Самарію, і приходить він до одного міста Самарії, <clears throat> яке зветься Сіхар, недалеко від поля, яке Яків дав синові своєму, Йосифу. Там була криниця Якова, а Ісус, заморений дорогою, сів біля криниці. Було це близько шостої години. Приходить жінка з Самарії набрати води. Ісус сказав їй: «Дай мені напитися». Учні ж його пішли в місто, щоб купити поживи. Самарянка говорить йому: «Як це ти, будучи іудеєм, просиш напитися в мене, самарянки? Бо, бо іудеї не сходяться з самарянами». Ісус сказав їй у відповідь: «Коли б ти знала дар Божий і хто є той, що сказав тобі: дай мені напитися, то ти сама просила б у нього, і він дав би тобі води живої». Жінка сказала йому: «Пане, в тебе немає чим і зачерпнути, а криниця ця глибока. Звідки ж в тебе та ж жива вода? Хіба ти більше від отця нашого Якова, котрий дав нам цю криницю, і сам спив з неї, і сини його, і худоба його?» Ісус сказав їй у відповідь: «Кожен, хто п'є цю воду, буде мати спрагу знов, а хто буде пити воду живу, яку я дам йому, Ніколи не буде вже мати спраги, бо вода, бо вода, яку я дам йому, стане в нім джерелом води, яка тече в життя вічне. Жінка сказала йому: Пане, дай мені тієї води, щоб я не мала спраги і не приходила сюди черпати. Ісус сказав їй: Піди, поклич чоловіка твого і приходь сюди. Жінка сказала у відповідь: Я не маю чоловіка. Ісус сказав їй: Ти сказала правду, я не маю чоловіка. Бо ти мала п'ять чоловіків, і той, кого тепер маєш, не є чоловік тобі. Ти сказала правду. Жінка говорить йому: Пане, я бачу, що ти пророк. Дійсно, тут показується те, що Ісус, Він бачив ще давно, хто ця жінка. Адже Бог нас створив. Він знає все про своє створіння, Він бачить нас на кожному місці. І ми не зможемо від нього скритися. Навіть Йона намагався скритися від нього, але не зміг. І Ісус, і Бог, вони нас бачать на всякому місці, де б ми не були. І все, що ми робимо, Він також знає. І ще хочу прочитати Івана перший розділ, сорок третього і далі вірш. На другий день Ісус захотів йти в Галілею і, зустрівши Филип, Филипа, каже йому: «Іди за мною». Филип, так само, як і Андрій і Петро, походив з міста Віфсаїди. Филип зустрів Нафанаїла і каже йому: «Ми знайшли того, про кого написав Мойсей у законі, і пророки Ісу, і пророки, Ісуса з Назарету, сина Йосифа». А Нафанаїл сказав йому: Чи може, чи до, чи може що доброго бути з Назарету? Филип, Филип відповів йому: «Іди і подивись». Ісус побачив Нафанаїла, що йде до нього, сказав про нього: «Ось справді ізраїльтянин, в якому нема лукавства». Нафанаїл спитав його: «Звідки знаєш мене?» Ісус відповів йому: «Перше ніж Филип покликав тебе, як ти був під смоковницею, я бачив тебе». Нафанаїл відповів йому: «Рабі, ти син Божий, ти цар Ізраїля». Ісус сказав йому у відповідь: «Тому що я сказав, що я бачив тебе під смоковницею, ти повірив. Побачиш ще більше цього». І він сказав йому: «Істинно, істинно кажу вам, віднині ви побачите небо відкритими і ангелів Божих, що підіймаються і спускаються до Сина Людського». Тут також знову пишеться те, що Ісус бачив Нафанаїла під смоковницею. Тож це також докази того, що Ісус нас бачить на всякому місці, те, що рука Його над нами знаходиться. Якщо Він бачить нас, то Він і охороняє нас на кожному місці. І останнє місце Писання буду читати Івана шостий розділ з першого вірша і далі.
Після того Ісус переплив на другий бік моря Галілейського, яке також називається Тиверіадським, і багато народу пішло за ним, бо вони бачили чуда Його, які творив Він над хворими. Ісус зійшов на гору і сів там з учнями своїми. Наближалася Пасха, свято іудейське. Коли Ісус звів очі і побачив, що багато народу йде до нього, сказав Филипові, Филипові: «Де купити хліба, щоб нагодувати їх?» А говорив він це, випробовуючи його, бо сам знав, що має робити. Филип відповів йому: «І на двісті динаріїв хліба не вистачить, щоб кожен з них одержав хоч кусок». Один з учнів його, Андрій, брат Симона Петра, говорить йому: «Тут є один хлопець, котрий має п'ять яч- ячмінних хлібів та двісті, дві рибини. Але що то є на таку безліч народу?» Ісус сказав: «Розсадіть людей на тому місці, де була велика трава». І люди посідали, близько п'яти тисяч було їх. Ісус взяв хліб і, віддавши подяку, роздав учням, а учні тим, що сиділи. Так само він робив з рибами. І всі їли і наситились. І коли вони наситились, він сказав учням: «Зберіть куски, що залишились, щоб нічого не пропало». І вони зібрали і наповнили дванадцять кошиків кусками із п'яти ячмінних хлібів, які залишались з тих, що їли. Тоді люди побачили чудо, яке вчинив Ісус, сказали: «Це правді той пророк, котрий повинен прийти у світ». Так дійсно, Ісус нас бачить на всякому місці, і також ми бачимо чудо, які Він творить для нас. Ми вже знаємо багато чудес, які Він творив на цьому місці. В Слові Божому написано, скільки чуд Його, їх дуже багато. І тож ми маємо вірити в Нього, адже Він нас бачить на кожному місці, Він знає про нас все. Ми також і за собою повинні слідкувати, щоб ми чинили достойно. Тож давайте дякувати Богу за це. Давайте разом встанемо і помолимося.